Зоряні війни, шестилогія, чи як краще назвати? Гексалогія, так? Чужий теж скільки там частин було, квадрологія, так? На якому завершили вони? Там, де Вайно, ця Вайнона Райдер, останній фільм, там, де не вдало зовсім, але нехай, як буде. Отже, починаємо з «Володаря перстенів». Е, кожен з цих фільмів, ще одне зауваження, кожен з цих фільмів, чому я їх обрав так само, це загальна риса, вони є оповідками, оповідками для дорослих людей. Нам здається, що вони там і дітям підходять, так, «Володар перстенів». Але тут йдеться про таку систему наративів, які спрацюють... Оповідок, я буду говорити без термінології філософської. Ті казки, які розповідають дорослі дорослим, для того, щоб зрозуміти, як потрібно бути дорослою особистістю. І кожен з цих фільмів, він пропонує свій варіант того, як цей герой проходить страждання, ініціацію і, зрештою, свою символічну смерть і стає чимось більшим, ніж попередня людина, з якою ми мали справу, чи з герой, з яким ми мали справу. Проблематика «Володаря перстенів». Протистояння добра і зла. Нам здається, ну, якщо ми беремо, вибираємо богослів'я християнське, то в християнстві, як правило, вважається, що за, згідно з Августином, що зло – це як субстанція його не існує. Тоді б у нас була парадоксальна необхідність визнавати момент, коли виникло субстанційне зло. Воно є відсутністю блага або відсутністю добра. В Толкіна, якщо ми беремо його фільм, добро і зло є обидвоє субстанційні. Втілення цього Саурона, так, чи його слуг, вони є дуже субстанційним, тобто конкретним втіленням зла. Це в реальному нашому світі є неможливим, але для нашої психіки, як це продемонструвала популярність цього фільму, є необхідним переживання добра і зла постійно в нашому побуті. Зрештою, ми доходимо до цього, що навіть зараз існує проблема в тому з'ясовуванні, що кожен з нас, якщо ми бачимо цей фільм і реагуємо на нього, в кожному з нас є питання стосовно того, коли виникало зло, чи воно є. Якщо воно є, в чому воно втілюється? Це дуже важливе питання, насправді, яке в фільмі так проходить тільки, ну, на фоні там битв, баталій і образ. Тепер з приводу ескапізму. Дуже часто звинувачують фентезійні світи, і, зрештою, зокрема, також Толкіна в тому, що вони дають людям можливість втекти. Йдеться не про втечу. Сам Толкін колись писав есе про чарівну казку, і він казав про те, що ну, це не йдеться про втечу, йдеться не про важливість втечі, факту, того, що людина десь втікає, чи щось таке, що вона слабка, а про те, що е, вона потребує здійснення необхідної цієї мандрівки в той вимір, де добро і зло присутні, де вона може бути активним учасником боротьби між добром і злом. І де вона, зрештою, може себе здобути також. Оця, цей ескапізм, він набуває зовсім іншого відтінку, коли ми говоримо з точки зору навіть сучасної психології. Якщо людина втікає, то від чого вона втікає, чому? Від нашої реальності, то що в нас така реальність не, не найкраща? Світ айподів, айпадів і інтернету. Він не крутий такий, як ми думаємо, як нас хочуть переконати, так? Тоді чому людина втікає туди? Чому в нас була ця, я не знаю, хтось бачив, що толкіністів живих?
Так? Я їх дуже давно не бачу і дуже сумую з цього приводу, так само, як за іншими субкультурами, яких я рідко зустрічаю тепер, може я старий вже. А, але це люди, які перебували в цьому, в онтологічному вимірі, власне, того всесвіту. І я не можу сказати до, якщо я буду критичним і строгим, до певно на всі сто відсотків певності, що той світ є вигаданим, а наш світ є правильним, що він наш є реальним, реальним світом. Якщо люди хочуть там жити, якщо вони себе там реалізують, якщо вони відчувають себе там більш реальними, то де ця межа? Оце філософська проблема. Окрім ескапічних моментів чи елементів, які там зустрічаються, проблематики, яка є більш-менш очевидною, можна побачити також проблему европоцентризму, критика европоцентризму. Зверніть увагу, сила добра, всі біла раса. Так? Це дуже так якось виглядає дуже дивно. А, з іншого боку, ми бачимо орків, різноманітних людей, схожих на мешканців арабських країн, ці слони, на яких... І оце европоцентристська така боротьба між Сходом та Заходом, яка виливається в конкретній ситуації. Що дуже дивно, я чекав той момент, думаю, що може колись пародію знімлять, а може вже зняли, я не бачив, коли би ці борці на стороні Саурона носили б в руках автомати Калашникова і ер пе ге. І тоді би це було більш колоритніше. Тому що, ну що там той слон, так? А от коли є в нас ер пе ге і Калашников, тоді ми переносимося в наш світ. І не так далеко відійшли від реальності. Там є багато інших моментів, зокрема, проблема боротьби із тероризмом. Зараз ми переходимо до картинок, які я підготував до кожного з фільмів. Я сподіваюся, небагато часу пройшло. Бачили цю картинку? Так. Я поясню зараз, чому ці картинки підготовлені. Внизу там. Вони, ці, це меми, картинки, які набувають статусу мемів, вони є м, картечним ефектом від падіння блокбастеру. Тобто те, що спочатку йде як сюжетна лінія якогось конкретного фільму, коли воно потрапляє в середовище масової культури, воно роздрібнюється. Це пов'язано із тим, що ну, якби масова культура вона роз, перетравлює, роз, розгризає і дає інші форми того, про що йшлося насам, насамперед. Те, що було на початку, дуже часто в кінці зовсім є протилежним до того. Може, може використовуватися е, символіка з фільму Тол- Толкіна, ой, перепрошую, Толкіна, Володаря Перснів, Толкін книжку написав. А, а ми потім дійдемо зовсім до іншої проблематики, коли Толкіна вже в живих немає. Він ніколи не заморочувався над цим, не думав, що так аж станеться. Де він там думав про війну в Іраці, так?
Тепер Бетмен. Е, може, я трошки буду занадто, занадто гостро критикувати самого Бетмена, але він для мене є втіленням такої крайньої форми раціоналізму. Він є, е, я жартував колись вже про Канта і Бетмена. Для мене Кант, е, перепрошую, Бетмен є втіленням, може не самого Канта, але його категоричного імперативу. Особливо це помітно там, наприклад, не в перших двох частинах цієї нової трилогії, коли він настільки затятий в тому, щоб світ впорядкувати, щоб його контролювати, боже мій, я коли справлюсь з тим всім, і всюди він хоче встигнути. Так як розум наш, він все хоче пояснити, все розмістити по всіх поличках і не встигає ні за чим. І тут з'являється така штука, як Джокер. Я не знаю, чи як з вами спрацювало, але судячи з ефекту того фільму, Джокер набув більшої популярності, ніж сам Бетмен. Це пов'язано з його пафосністю, напевно, так? А Джокер, він, ну, пам'ятаєте сцену, коли він е, всі ті гроші, які йому заплатили за ту роботу, яку він виконав з Бетменом, так? Він просто почав їх спалювати. Пам'ятаєте? І, а при цьому всьому його парадоксально психіка каже, я ніколи, якщо ти хочеш зробити, ніколи не роби це безкоштовно. І багато інших фраз, коли він видає суто неконструктивні речі. Тобто він є втіленням, як Бетмен є втіленням тотального категоричного імперативу, то е, Джокер є, напевно, втіленням трьох критиків раціоналізму, чи не знаю, як їх назвати, трьох китів психічних пошуків. Це е, Ніцше, який вдивлявся в прірву і там Джокера не побачив, я не знаю, що він там побачив, зрештою він не вернувся. Маркса, який був теж по-своєму специфічним борцем із раціоналізмом. Мотивація була нераціональна, він вважав, що гроші йдуть, так? Капітал передусім, а не е, якісь ідеали чи цінності. І третій – це Фройд, якого всі знають, я думаю, всі вважають, що знають Фройда, хоча я його, наприклад, не знаю. Він, вони всі покійні вже давно, і я з ними за руку ніколи не здоровкався. Але от що дивно, якщо ми говоримо про культурний простір ідей, то я думаю, що більшість з вас присутніх тут люблять покійних письменників чи покійних філософів, правда ж? Є таке? Ви читаєте книжку і думаєте, от було б цікаво з ним познайомитися, а потім дивиться біографію, а він же вмер двадцять років назад. Не було такого? Знайшли ідейного однодумця. А, так. Тепер з приводу самого Бетмена. Він цікавішим стає до кінця вже цієї трилогії, цікавішим в тому плані, що він проходить дуже жорстку е, ініціацію. Він з одного боку повинен стати чорним представником. Так, пам'ятаєте демонізацію в першій частині, якщо хтось з вас бачив, він стає таким, всі його ненавидять. Там дуже поганий чоловік, він цього бідного прокурора там змучив, занищив і його звинуватили в тому. І до кінця він якби змушений був зрозуміти, що проблема лежить не в світі, в зовнішньому, там, де потрібно всіх виправляти і робити правильними, навіть якщо не треба вбивати, а покалічити, то він зрозумів, що проблема в ньому самому. Це дуже відчутно в третій частині, якщо хтось з вас більш-менш уважно дивився, бо вона не дуже вдала в плані спецефектів. Там мало що там робиться, цікаво. Вже всі звикли до спецефектів, і воно нудно. Тепер картинки. Де там? А, перепрошую, про Джокера я вам вже казав.
Картинки, це як обсмислюються його ці меми бетменські в різних площинах. Лего. Хотіли б своїм дітям Лего з Бетменом і Джокером? І відео, якщо воно в мене зараз запуститься, це ще один мем, який е, продемонстрував, на мене це було дуже дивне відкриття, воно від-, продемонструвало приблизну збіжність ідей. Тобто в, ці, в цьому відео Джокер виступає більш живим, ніж Бетмен. Хто з вас його бачив? Бачили це відео?
Why do you want to kill me?
Ти зрозумів, що він говорить? Ні, ну це, це так. Але...
Uh, you, you, you mind, uh, saying that one more time? Why do you want to kill me? What, um... Why do you want to kill me? I said, why do you want to kill me? Uh, okay, um... I, I, uh... I don't know if it's just me, but I, uh... I can't understand what you're saying. No, still, still, uh, still just guttural sounds to my ears. Okay, um, we're, we're obviously having some failure of communication. I, um, I'm not picking up words. Okay. Not, not gonna help the hitting. Look, I, I can't, I don't even know if that was a question or, or declarative statement. I'm not joking. I can't, I really can't understand anything that you are saying. Nothing. Have you, have you been to the doctor lately? Because I think you may have a very severe case of throat cancer.
Ну, так продовжується до, включно до акту насилля, коли... Я хотів просто... Е, вибачте, що я переб'ю цей цікавий момент, але... Воно так і далі буде продовжуватися, я буду тлумити, зрештою, це все виліється в продовження фільму. Е, справа в тому, що я думаю, що на місці Джокера нас, кожен з нас відчував себе в якийсь момент. Це йдеться про запит культури і про запит раціональності. Це коли вас... От, ну, я не читав вам визначення Канта, чи, наприклад, хто з вас читав Гегеля «Наука логіки»? Ні? Ви щасливі люди? Але уявіть собі, що ви читаєте «Науку логіки» Гегеля, так, і ви відкриваєте цю книжку, і ви читаєте там два абзаци, і ви розум-, ви не розумієте, що про що йдеться. Тобто там багато цікавих, розумних конструкцій, слів, там є велика традиція класичної німецької філософії, але ви не розумієте, про що від вас хочеться. Тобто